Ми велика дружня команда, також виступаємо на багатьох сценах Тернополя, також поза межами Тернополя. Цього року ми виступали в Болгарії, де зайняли друге місце по ансамблях. Пропонуємо приходити в наш колектив, адже ми одна дружня сім'я. Будемо раді новим знайомствам.
Співи і танці, виставки і майстер-класи. Вихованці Тернопільського центру творчості дітей та юнацтва розказують і показують, чим талановиті.
Ми хочемо показати, чим наші діти будуть займатися протягом навчального року, що вони вже знають, що вивчили ті, хто ходить до нас декілька років.
На театральному майдані усіх охочих вчать, чого вміють самі. Майстер-класи підбирали такі, аби довго вчитись не доводилось.
Сьогодні ми навчаємо дітей робити ангелики з серветок, тому що це дуже легкий матеріал, він дуже ніжний і дітям швидко виходить, дуже гарно виходить, і вони дуже то люблять.
А ці юні леді працюють із папером, показують результат.
Сумочку з квіточками.
А що ти там написала? Покажи.
Я тебе люблю.
Я так само написала «Я тебе люблю». Я це роблю своїй мамі. Вона мене любить і пишається мною, і я її теж люблю.
Дівчата навчаються у центрі творчості, там вже кілька років співають.
Ми співаємо різні пісні про Україну. Ми дуже любимо пісні про Україну співати. І ми пишаємося собою.
Збирали на дні творчої дитини і кошти для української армії. Такі акції вихованці закладу практикують вже не вперше. Всього у Тернопільському центрі творчості дітей та юнацтва навчається понад 2000 учнів. У цьому навчальному році тут буде працювати 149 навчальних груп.